Садочка мені? Так, молодці. А тепер слухайте уважно. Зараз перед вами виступлять дітки із чарівною казочкою. А акторами будуть дітки якого класу? Четвертого А класу! Слухайте уважно, хлопайте, коли ми вам скажемо, танцюйте, коли ми вам скажемо, але перед тим ви повинні відгадати деякі загадочки. Так, готові відгадувати деякі загадочки? Ну, будь ласка.
В лісі молодиця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, вся горить, мов золота. Хвіст пухнастий і м'який, що за звір такий?
Молодці! А ну де ж наша лисичка? Хлопаємо нашу лисичку. Так, слухаємо наступну загадочку.
Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий. Мед шукає і ожину. Одягну, одяг, одягнувся в кожушину. Літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну.
Молодці! Хлопаємо нашому ведмедику. Де ж наш ведмедик?
Ходить хмуро між дубами, рижо клацає зубами, весь як є, жорстока облич, очі в нього так і б'ють. Зажурився ось примовк, грізний звір, та й, звісно,
Молодці! Де наш вовчик? Хлопаємо вовчику. Так, молодець, вовчик. Ну, а тепер подивіться, дітки, є у нас із вами лисичка, вовчик, ведмедик. Слухаємо наступну загадочку. Марк.
Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. В полі, лісі, навкруги, крізь у мене вороги. Часом лізу я у школу, їм капусту на городах, моркву, ріпи, буряки. Відгадайте, хто такий?
Ні, зайчик.
Де ж наш зайчик? Хлопаємо зайчику. Ну, дітки, здогадались, яка в нас буде казочка? Колобок? Ну, давайте відгадаємо ще одну загадочку. А ви що, колобка тут бачите? Ще одну загадочку відгадаємо. І
Так, так набридло на віконці все сидіть. Я візьму покочуся, щоб побачити цілий світ. На сметані замісили, на віконці холодили, круглий бік, бок-бок покотився.
разом колобок. Де ж наш колобочок? Хлопаємо колобочку. Молодці! А як кого ще з акторів ви бачите на сцені? Хто ще в нас є? Дід і баба. А тепер уважно слухаємо, казочка наша починається. А хто? Ні, поки що покажу.
Доброго дня вам, дорослі й малята! Радий усіх вас в цій залі вітати. Мощуйтесь зручно, сідайте, будь ласка. Ми розповімо вам стару нову казку.
В хатинці одній жили дід і бабуся, вели господарство, завжди були в русі, та діток не мали, все вдвох так і сумно. Тож дід один раз собі так вже надумав.
Згадаємо стареньке, літа молоді, гулянки, забави, роки золоті. І гарно так, як ото у людей, щоб музика, сміх, повна хата гостей. Печи колобка, печи колобка, і вечірку влаштуємо, пісню заспіваємо і потанцюємо. Якраз у Фейсбуці рецепт прочитала. Спечу колобка, най по-твоєму буде. Я теж порадію, коли будуть в нас люди. Бабуся моя господинька півроку, не було ніколи і знаю мороки. Тому її, друзі, вам зараз хвалю, бабусю свою дуже сильно люблю.
Завзяту бабусю за справу.
Працював старанно все літечко, добре Родило нам житечко, хоч приємно нам вдвох у праці жить, та прийшла пора трішки відпочить. Хоч приємно нам вдвох у праці жить, та прийшла пора трішки відпочить. Запросили в нашу хату ми гостей, так багато люду, гамір, сміх дітей. Тупне ніжка, потанцює каблучок, і на вечеру є рум'яний колобок, і на вечеру є рум'яний колобок. Я люблю свою бабусю й бережу, тільки позове мене, мить біжу. Тож вечірці нашій я так зрадів, танцювати з нею давно хотів. Тож вечірці нашій я так зрадів, танцювати з нею давно хотів. Запросили в нашу хату ми гостей, так багато люду, гамір, сміх дітей. Тупне ніжка, потанцює каблучок, і на вечеру є рум'яний колобок, і на вечеру є рум'яний колобок.
Зготувала пишні страви, й колобок вийшов на славу. Та бракує щось до столу. А, згадала, Кока-Коли. Йди скоріше попіти, ще відкритий магазин. Хоч болять у тебе кості, та вже скоро прийдуть гості.
Я, звичайно, дуже вдячний, що мене спекли так смачно, апетитно виглядають і рум'яні щічки мають. Їсти жаль таку красу, я на роги не знесу. Утечу, мабуть, у ліс.
І покотився на покіс.
Котиться, котиться лісом колобок, тік від баби дідок. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає дзвінко. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Гей, чувак, ти що таке? Лисе, голе і крихке. Доторкнутися аж лячно, але пахнеш дуже смачно. Весь сніданок сам собою.
Що ти, зайче, Бог з тобою. Я вірю, сюди не марно. Знаєш, як співаю гарно. Я артист, дуже відомий. В модних колах я знайомий. Хоч і довгі у тебе вуха, та все одно мене послухай.
Я веселий і рум'яний колобок, втік від баби і від діда у лісок. Я рум'яний і кругленький, дуже жвавий і смачненький, втік від баби і від діда у лісок. Я рум'яний і кругленький, дуже жвавий і смачненький, втік від баби і від діда у лісок. Зустрічають мене друзі лісові, лісові, ждуть мене пригоди все нові, нові, і нові. Я всім пісеньку співаю, хочу з'їсти, я тікаю, ждуть мене пригоди все нові, нові.
Гей, чуваче, ти куди? Заспівай на біс, ходи! Нема часу, прощавай, і мене не забувай. Бо скажу я вам відверто, поспішаю на концерт.
Жаль, пішов, а пісня класна. Хоч не булочка.
Приготувалися, дітки?
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає з вікон. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік, і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік, і від діда я утік, і від тебе утечу. Що це котить за стежками? Йду, спитайся у мами. Важко підібрати слова. Це не тіло, голова. Гей, чувак, ти що таке? Голе, лисе і крихке. Доторкнутися аж лячно, але пахнеш дуже смачно. Іде сніданок сам собою. Що ти, вовче, Бог з тобою? Я біжу сюди не марно, знаю, як співаю гарно. Я артист дуже відомий, в одних колах я знайомий. А ти, вовч, не зівай, хвостом рись відбивай. Я веселий і роз...
Я веселий і рум'яний колобок, втік від баби і від діда у лісок. Я рум'яний і кругленький, дуже жвавий і смачненький, втік від баби і від діда у лісок. Я рум'яний і кругленький, дуже жвавий і смачненький, втік від баби і від діда у лісок. Зустрічають мене друзі лісові, звуть мене пригоди все нові нові. Я всім пісеньку співаю, хочу з'їсти, я втікаю, звуть мене пригоди Нові, нові.
Гей, чуваче, ти куди? Заспівай на піт, ходи! Нема часу, прощавай, і мене не забувай. От скажу я вам відверто, поспішаю на концерт. Ай, пішов, а пісня класна, хоч не булочка із м'ясом.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться збоку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік, колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Що це котиться стежками, плутається під ногами? Хоч маленький, а сніданок. Дуже вдалий мені ранок. Доторкнутися аж лячно, але пахне дуже смачно. Де сніданок сам собою.
Що ж ти, що ж, ведмедю, Бог з тобою? Я біжу сюди не марно. Знаєш, як співаю гарно. Я артист, дуже відомий. З тих кого я знайомий. Хоч і не музичні у тебе вуха, та все одно мене слухай.
Я веселий і рум'яний колобок, втік від баби і від діда у лісок. Я рум'яний і кругленький, дуже жвавий і смачненький, втік від баби і від діда у лісок. Я рум'яний і кругленький, дуже жвавий і смачненький, втік від баби і від діда у лісок.
Зустрічають мене друзі лісові, лісові, ждуть мене пригоди все нові, нові. Я всім пісеньку співаю, хочу з'їсти, я втікаю, ждуть мене пригоди все нові, нові.
Гей, чуваче, ти куди? Заспівай на біс, ходи! Нема часу, прощавай, і мене не забувай, бо скажу я вам відверто, поспішаю на концерт. Так, пішов, а пісня класна, хоч не булочка і в мене.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік, і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік, і від діда я утік, і від тебе утечу.
Гей, чувак, ти що таке? Як і я таке руде, та на курочку не схожий. Хто ти, дивний перехожий? Як це пахне смачно. А? Тьху, злякався, а чубався. Іде сніданок сам собою.
Що ж, лисичко, Бог з тобою. Я б сюди на марну. Знаєш, як співаю гарно. Я артист дуже відомий. В одних колах я знайомий. І на музичні в тебе вуха, та все одно мене послухай.
Я веселий і рум'яний колобок, тік від баби і від діда у лісок.
Я рум'яний і кругленький, дуже жвавий і смачненький, втік від баби і від діда у лісок. Я рум'яний і кругленький, дуже жвавий і смачненький, втік від баби і від діда у лісок. Зустрічають мене друзі лісові, лісові, ждуть мене пригоди все нові, нові, і нові. Я всім пісеньку співаю, хочу з'їсти, я втікаю, ждуть мене пригоди все нові, нові.
Звісно, ліс, звичайно, вправний, та стараєшся сама. Я люблю співати дует, і романси, і мотет. Ближче сядь, давай репризу, бо у мене творча криза. Для натхнення щось бракує. Вам скажу, хай не чує. Я голодна і сердита, та співаю не дуже тихо.
Що ж, дуетом так дуетом, тут напевно без естет. Думав, ліс геть дрімота, а тут бач, не простота. Зроблю селфі я на усі, викладу тоді у Фейсбуці.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає дзвінко. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Я, звичайно, я, звичайно, дуже чемний. Ти не думай, що геть тебе. З'їсти я тебе не дам. Сам прийшов і піду сам. Колобок я молодець, помандрую навпростець. Повернуся до бабусі. Там вечірка, певно, в русі.
Діду, чом сидиш надувся? Глянь же, колобок вернувся. Повернувся неспроста, бо вечірка в нас крута.
Так, гуляння у нас на славу, є цікаві смачні страви. Тож не бійся, про- е, тож не бійся, прошу сісти, ми тебе не будемо їсти. Бать заплакав я снігочка, будь нам, друже, за синочка. Баба в мене дуже славна, заживем разом негарно.
Соромно мені, що я втікав, що ви добрі, я не знав. Вибачте.